Дорогие друзья, в этот волшебнейший вечер хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, с Рождеством, с праздничным настроением у вас, здоровья, счастья, чтобы у вас в семье все было хорошо. Всех благ! Крепитесь!
Всем здравствуйте, это Дмитрий Кривенко, специально для украинского форпоста спорта. Я поздравляю всех э, с наступающим две тысячи семнадцатым годом. Желаю, чтобы следующий год был еще успешнее в спортивном плане, чтобы вы ставили цели и добивались их как на спортивных площадках, так и в личной жизни. Чтобы все было хорошо, чтобы все мы, спортсмены, э, представляли свою с-, страну на международной арене достойно, чтобы вам за нас не было стыдно. В общем, э, желаю всем очень хорошего, продуктивного и доброго Нового года.
Всім привіт! Із самого серця наших засніжених Карпат. Хочу привітати усіх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. І в першу чергу побажати всім найбільше міцного здоров'я, те, що для нас, спортсменів, це найважливіше. І хочу побажати ще одне, щоб ви кайфували просто від того, що ви робите, і кайфували від свого життя. З Новим роком!
Всем привет, я Стас Авдиенко, игрок баскетбольного клуба «Запоріжжя ЗОГ». Я поздравляю всех с наступающим Новым годом и, самое главное, Рождеством. Я желаю вам, чтобы Новый год был добрым, Да, Машенька? Чтобы он был очень счастливым, и чтобы спорт вас радовал, и наши победы, и наши старания на площадке оборачивались большими подвигами и в вашей жизни. С Новым годом!
Привет из Турции! Э, Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом, Рождеством, э, пожелать всем здоровья, удачи, любви, э, всем спортсменам э, успехов в спорте и без травм.
Вітаю усіх з Різдвом Христовим та наступаючим дві тисячі сімнадцятим Новим роком. Бажаю досягати тих цілей, які ви самі собі поставили, бути активними, е, займатися фізкультурою та спортом, тому що завдяки цьому ми можемо бути здоровими та дійсно щасливими. Е, Бажаю нашій Україні, нам стабільності, мирного неба над головою, щоб, е, тільки в так-, тому що тільки в таких умовах ми зможемо дійсно самореалізуватися. Давайте гуртуватися, щоб наша Україна чим швидше стала дійсно незалежною та процвіта-, процвітаючою. Спеціально для українського форпосту спорту.
Привет подписчикам Форпост! Поздравляю вас с Новым годом! Желаю вам счастья, здоровья и, конечно же, мира в две тысячи семнадцатом году. Спасибо Большое вам за то, что болели за паралимпийцев на играх в Рио две тысячи шестнадцатого года. Нам очень приятно и важна ваша поддержка. Всех с Новым годом, всем удачи!
Шановні підписники українського форпост спорту, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я та миру в нашій країні. Все буде добре!
От всей души хочу поздравить всех болельщиков футбола с Новым годом, с Рождеством. Хочу пожелать мира, счастья, добра, здоровья всем вашим близким. И чтобы этот Новый год засиял яркими красками и дарил вам только положительные эмоции. С Новым годом!
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, всіх спортсменів, тренерів, всіх людей нашої чарівної України, побажати міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, мирного неба і всього самого найкращого, любові, щоб збулися найкращі мрії, які ви забажаєте на наступний рік. І для спортсменів бажаю, щоб були неймовірні звершення, щоб досягли свого Олімпу. З наступаючим вас Новим роком!
Хочу привітати всіх українських вболівальників та спортсменів з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю тільки всього найкращого, миру та здоров'я усім українцям. Нашим спортсменам хочу побажати бути тільки першими і найкращими та досягати нових вершин у спорті, здійснення мрій та добробуту вам. Спеціально для читачів українського форпост спорту. З Новим роком!